Зараз я навчу вас малювати прапор дуже легким способом. Беремо спочатку синій колір. Синій колір символізує небо. І малюємо ось таку полосочку. Якщо у вас немає фарби з таким носиком, можна набрати фарбу у пакетик. І другий колір жовтий символізує пшеничне колосся. І малюємо прямо поряд з синім жовтий колір і такої ж довжини, як синій, приблизно. Тепер беремо лінійку, відсуваємо все, що нам заважає, і тягнемо. Тягнемо ці два кольори. Ось і все. Тепер пензлик у водичку, у коричневу фарбу чи синю, яку ви забажаєте. І малюємо ось таку паличку. Не треба нам лінійка тут, щоб вона була жива, нерівна. Це краще, ніж вона буде чітка. Хоча, як ви забажаєте. Хоча це як я ще додам більш насичений коричневий, бо не дуже виділяється паличка. Все, ось такий чудовий прапор в нас вийшов. Підписуйся на мій канал, в мене багато цікавого. До нових зустрічей, па-па!